Машину буде хто? То неси до тестя, брат. І так, хто буде ремонтувати машину, прошу свистіти. Ой, легонький свисточок був чуть-чуть. Так. А в гречку скакати буде хто? Неси свисток, хай свистить, брат. Де вона є? І так, обов'язково. Хто це буде робити? Має свистіти. І так в гречку скакати буде хто? То не йде до тещі, братця. Де шукай тещу, хай свистить. Хтось мусить свистіти. Вуйко, хай свистить вуйко, брате. О, так, прошу, прошу свистіти, брате. І так, прошу свистіти. О, оце свистун. І так, тільки від сьогодні вуйко то є сильний хлопак, молодець. А пиво в парку з колегами пити буде хто? Отак, Сільвія. І так пиво п'є з вуйком, <laughs> правильно. Молодці, ми раді, раді. А мити посуду буде хто? О, так правильно каже Іван. А на заробітки їздити буде хто? Ох ти, ніхто не хоче. Йой, такий легонький свисточок, чу-чу-чу-чу. А господарку обходити буде хто? Оце гонорово. І так господарка в Сільвіних руках. Молодець. А варити їсти буде хто? Отак, Іване. Іване, який файний гоноровий свисток. Оце свистить. Зараз подивимося, як ти будеш свистіти, брате. Замітати в квартирі буде хто? Отак далі Сільвія, <laughs> молодець. Оце от добра, прекрасна молоде, яка сьогодні бере всі труднощі на себе. А заробляти гроші буде хто? Ну файно свисти. О, а тратити гроші буде хто? О, ти курва. Молодці. Ну, Сільвія молодець, не раз шарнула сильніше. Значить, Іван заробляє, а ти тратиш, так? Так, тільки так, молодці. Так. А ноги мити коханій людині буде хто? Не поняв. О, так, Іване, правильно. Від сьогодні ноги мають Сільвії бути чисті. Як добре піде, то вишкрабані, а як ще ліпше, то викручені. <laughs> Молодець, Іван, молодець. А на танці ходити буде хто? Отак, Іване, гаплик тобі, брат. Отак. І так на танці ходить тільки Сільвія. Так, застеляти ліжко в кімнаті буде хто? Отак, молодці. Разом буде після доброї роботи, так. А каву в ліжко носити буде хто?
Отак, легонький цвірк був. І так каву носить тільки Іван. А до обіда спати буде хто? Отак. Молодець, Сільвія, що молодець, то молодець. Що молодець, то молодець. І так, Сільвія спить до обіда, що ти, Іване, знала, я тебе похорони би ти коли-небудь рушив. І так, багато дещо можна говорити, говорити, але на морі з друзями віддихати буде хто? О, молодці! І так, вся родина бажає вам, щоб ви обоє після сьогоднішнього дня поїхали на море. Але від всієї родини ми вам бажаємо, дорогенькі молодята, щоб ви були розумні, як Шевченко, багаті, як Лазаренко, і сей кулак, що був як у Кличка, і Сільвію любив усе життя. Крикнем всі разом дружно: гірко, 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 оплески чую! Пане Іване, ми вам хочемо подарувати, я покажу всім оцю прекрасну картинку, щоб Сільвія твоя була від сьогодні і до глибокої старості тільки така. Правильно? Правильно. І не інакше. Не дай Бог би ти часом Сільвії такої не скалатав. Най тебе Бог рятує. І так, шановне панство, дорога родина, від сьогодні Сільвія і до глибокої старості має виглядати тільки така. Не дай Бог би пасом Іван такої не скалатав. Най Бог рятує. Най Бог рятує і береже. Іване, все тримай до вашого сімейного альбому тільки така. Дякую. Для вас і для вашої родини ми даруємо цю пісню.